А наш перший гість Андрій Длігач, генеральний директор Advanter Group, доктор економічних наук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю зі святом.
Будемо говорити, дякую вас теж зі святом, будемо говорити про незалежність економічну, оскільки ви економіст. І хотілося б от вас запитати, економічна незалежність в сучасному світі, в тих умовах, в яких знаходиться сьогодні Україна, вона взагалі можлива? Якою має бути економічно сильна країна? Які показники мають бути, які, який рівень доходів має бути в українців, щоб ми почувалися незалежними по-справжньому?
По-справжньому економічно незалежними бути дуже складно у сучасному відкритому світі, в якому є е, зовнішня торгівля, а українська економіка є дуже відкритою. Ми багато чого експортуємо, так, на жаль, поки що і багато чого імпортуємо, але я переконаний, це тимчасове явище. Е, скоріш треба говорити про сильну економіку, економіку, яка б зростала і базувалася б на інноваціях і давала можливість людині відчувати себе в добробуті, захищеною і успішною. Тому в сучасному світі скоріше вимірюють економіку не кількістю грошей, які є в державі, а кількістю можливостей, які отримує людина для власного добробуту і розвитку.
Ну,
Україна поки що пасе задніх, бо ми маємо надто низький рівень економічних свобод. Завдяки е, таким людям, як пан Гетманцев, ми маємо навіть погіршення економічної ситуації під час війни, замість того, щоб саме зараз робити економічні прориви, використовувати можливості, так, саме цей жахливий час. Але ми втрачаємо рік за роком можливості. Зараз ми їх не втратимо. Я переконаний, що громада, бізнес спільно ми всі скажемо, що нам потрібні економічні свободи, що нам потрібна податкова реформа для того, щоб викоренити корупцію нарешті в країні, що нам потрібні інновації, що нам потрібна компактна, менша сервісна держава. І тоді ми будемо спроможними опиратися викликам війні і іншим проблемам.
ви сказали про те, що економіка має бути інноваційною. Ну, от зважаючи на те, що фактично увесь промисловий схід а, у нас зруйнований. А всі великі підприємства металургічного комплексу, які давали великі прибутки державі в тому числі, зруйновані. А в цій ситуації а як потрібно тепер відновлювати виробництво? Чи варто повертатися до тих самих технологій, чи варто повертатися до того самого будівництва величезних оцих агломерацій промислових, щоб нарощувати економіку? Чи варто йти, наприклад, за моделлю, умовно кажучи, Японії або, або Кореї, які будують зовсім інші, як ви сказали, інноваційний бізнес, інноваційні підприємства? Чи є в нас така можливість зараз скористатися цим шансом, вікном можливостей?
Ви знаєте, Україна довела всьому світу, що вона вміє виживати. Але нарешті нам треба від виживання перейти до розвитку.
До розвитку, так.
І так, абсолютно ви праві, що нам треба не відновлювати стару радянську, пострадянську інфраструктуру, нам треба будувати принципово нове, нові модерні виробництва. Чи має Україна бути індустріалізованою? Безперечно, так. Вже зараз, просто подивіться, війна йде, але бізнес готовий інвестувати, і український, і міжнародний. Створюються кластери харчові. Зараз створений чудовий кластер модульних будиночків, будиночків для переселенців. двадцять чотири організації виробників вже приєдналися до нього. Отже, зараз під час війни є можливості створювати модерні бізнеси, сучасні, які будуть орієнтовані на експорт, які будуть розширювати українські, українську продукцію, а не лише займатися сировиною. Так само навіть в аграрному секторі, в металургії. Я переконаний, що наші металургії будуватимуть сучасні заводи, енергоефективні заводи, які будуть продукувати продукцію для, наприклад, для металічних три де принтерів і інші технології, будівельні технології будуть розвиватися шалено.
Тобто це вікно можливостей, яке ми зараз маємо. А чому це вікно можливостей зараз ми не використовуємо? Адже ви правильно сказали, що в умовах війни це, ну, з одного боку, як би це там цинічно не звучало, але це благодатний час для прийняття, в тому числі, непопулярних рішень. Хоча які можуть зараз бути непопулярні рішення? Будь-які рішення, які направлені на нашу е, спроможність, на посилення нашої економічної можливості на майбутнє, це правильні рішення. На ваш погляд, ці ідеї про запровадження десять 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 по податкам, наскільки вони е, реалістичні, наскільки вони релевантні викликам часу?
Ви праві, що зараз стикнулися дві моделі. Одна модель обережна, я б не сказав її обережна, це модель збереження старого, це модель корумпованої митниці, це модель
Пане Андрію, ви з нами на зв'язку? Оновлюємо зв'язок з Андрієм Длігачем, говоримо, власне, про економічні перспективи України, тому що це сьогодні в нинішніх умовах, умовах війни, в умовах зруйнованої економіки, це великий шанс, великі можливості збудувати економіку і промисловість відновити не за радянськими старими тими лекалами, за тими, власне, олігархічними типами виробництва, які були, власне, в Україні багато років продукувалися, багато років розвивалися, підтримувалися, а збудувати зовсім іншу економіку, кластерну економіку, інноваційну, сучасну, яка даватиме куди більший зиск не тільки українцям, а й світу, тому що світ сьогодні став технологічним, світ сьогодні потребує інноваційних рішень, і якщо ми в умовах цих, які ми зараз маємо, важких економічних умовах почнемо закладати підвалини саме у тієї економіки правильної, інноваційної, то ми можемо стати східноєвропейським а, тигром, а чому ні? Ми можемо бути а, іншим, другим Тайванем європейським, а чому ні? Ми можемо бути а, Кореєю іншою, власне, в Україні. Це країна, яка продукує величезну кількість техніки, сучасної, неймовірно важливої, неймовірно потужної, автомобілів в тому числі. Тобто у нас є історична можливість зараз, власне, вскочити, як то кажуть, на оцю, на оцю от сходинку потяга, який зараз може нас повести у прекрасне, нормальне, яскраве майбутнє. Андрій Длігач до нас повернувся. Пане Андрію, давайте продовжимо розмову.
Да-да-да, перегрівся телефон, дуже, дуже цікаво на такому важливому моменті. Можливо, це знак. Так ось я хочу сказати, що дійсно ця стара система, вона опирається. десять десять десять, яку вони намагаються зараз збивати, вульгаризувати і критикувати, насправді це про що? Це про те, щоб зробити так, щоб бізнесу невигідно було ухилятися від податків, щоб бізнес мав можливість сплачувати податки повністю, і при цьому надходження з державного бюджету збільшувалися, і збільшувалися доходи самого бізнесу, щоб він збільшував зарплати чи інвестиційні проекти. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що прибираються гроші у корупціонерів. І хто ж опирається цьому? Ну, давайте здогадаємось, шановні глядачі, прізвище ви знаєте. Пан Гетьманцев і вся та е, братія, яка е, хоче продовжувати блокувати податкові накладні, робити нестерпним бізнес, вичавлювати його з України. На кого вони працюють? Ну, давайте залишимо це поза ефіром. Так ось я хочу сказати, що бізнес український не просто сімдесят відсотків підприємців допомагають Збройним силам. Ну, ну це, це ж вже показник. Бізнес, який готовий зараз інвестувати попри війну, попри те, що відбувається, і ризики, які є. Бізнес, який створює ідеї і не їде з країни, який тут хоче розвивати, який до Харкова хоче повертатися. То треба дати йому можливість, треба дати нарешті свободи для талантів, для людей, для інноваторів, винахідників. І українська нація сама покаже світу, хто є центром Всесвіту.
А знаєте, що в цій ситуації найбільше і неймовірно дивує? А, кількість рейдерських захоплень, які почастішали. Таке враження, що зараз дуже багато людей просто намагаються скористатися ситуацією, зважаючи на те, що в судах довго все розглядається, що в прокуратурі ще залишилися свої люди. Ну, одним словом, як відбуваються рейдерські захоплення, не мені вам розказувати. Але тим не менше, кількість рейдерських атак стала більшою.
Так, так само наїздів з боку податкової, так само інші правоохоронні органи теж тиснуть на бізнес. З одного боку, навіть уявіть собі, нашим військовим пояснюють затримки зарплати через те, що, мовляв, бізнес не сплачує податки. Я хотів би дуже чітко зазначити, що все це суцільна брехня. Звичайно, зараз корумпована система в країні, замість того, щоб нарешті піти в минуле, вона підіймає голову. Поки бізнес і наші збройні сили боронять Україну, думаючи про перемогу воєнну і перемогу економічну, вони намагаються тиснути, віджимати, корумпувати і так далі. З цим цьому треба покласти край. Для цього є ідея податкової реформи. Давайте її спільно опрацьовувати, спільно експертами, спільно громадянським суспільством. десять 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 – це не догма, але це дуже гарна ідея. Так само нам треба дотиснути приватизацію, щоб уникнути корупції в сфері державних підприємств. Нам треба довести до ладу реформу державної служби. І нам нарешті треба довести до ладу судову реформу. Україна буде квітучою країною. Ми, ми, ми маємо це зробити. Це наш обов'язок перед нашими героями на фронті.
Ну і це дуже суттєвий подразник для тих, хто зараз реально працює в окопах, тому що це важка, кропітка праця, війна – це праця. І зважаючи на те, що відбувається в тилу, люди оглядаються і розуміють, що так бути не може. І це є теж певним таким, знаєте, соціальним подразником, який е, може вилитися в якийсь соціальний протест. Звісно, коли українці переможуть, то вони потім запитають із тих, хто приймав рішення, а власне, чому так, поки ми воювали, ви отут от займалися тим, чим ви займалися. І це, е, це питання вже може стояти не так демократично, як під час помаранчевої революції. Воно може стояти дуже різко, дуже грубо і, боюся, ну, не хочу, як то кажуть, наврочити, але е, відчуваються ці настрої соціального протесту, які обурення соціальне, які назрівають, власне, зважаючи на ті речі, про які ми з вами зараз говоримо. Тому що економічна ситуація так чи інакше позначається сьогодні на всіх. І з одного боку, ми ніби є заручниками обвалу економіки, а з іншого боку, ми бачимо, що приймаються рішення, які точно не на користь економіці і державі. Як примусити тоді політиків зважати, як примусити тоді політиків, як їм тоді пояснити, що хлопці, добре, ми всі сидимо в одному човні?
Ви, ви знаєте, по-перше, найкращий спосіб – це співдія. Коли громадянське суспільство спільно з бізнесом в об'єднанні з нашими міжнародними партнерами, які насправді дуже допомагають зараз Україні, і разом з прогресорами в уряді, вони є. Уявіть собі, що ми маємо нарешті прогресивне міністерство економіки з дуже гарними думками. Є в офісі президента Ростислав Шурма, наприклад, зараз є лідером податкової реформи.
Е, Є багато людей позитивно налаштованих в Національному банку, в інших органах центральної влади. Отже, ми маємо спільно зараз, ось таким трикутником, міжнародні партнери, громадянське суспільство і уряд, робити ці реформи. Ми можемо домовлятися, ми маємо нарешті припинити внутрішні сварки чи вестися на посули корупціонерів і нарешті спільно подолати цю корупційну гідру. Давайте діяти.
Пане Андрію, останнє запитання. Взагалі, економічно незалежна Україна, от на ваш погляд, давайте підсумуємо, це яка країна? Давайте, скажімо так, приклад якийсь там наведемо, от приблизно на кого можна орієнтуватися в цій ситуації.
Е, ні, Україна – це унікальний випадок. Ми, ми хочемо бути такими заможними, як поляки, але ми маємо бути крутішими. Бо Україна – це, це нація винахідників і підприємців. Е, і, і тому розвиток людського капіталу, тобто нас самих, наших, нашої самостійності, нашої відповідальності, це і є запорука успіху України в майбутньому, майбутнього прориву. Тому, друзі, самим займатися економічною власною освітою, краще розуміти процес, думати про майбутнє, робити накопичення, інвестувати гроші, кооперуватися, створювати О С Б Б і робити їх економічно ефективними. Кожен з нас може творити економічне майбутнє України.
Пане Андрію, дуже дякую.
Дякую.
Прислухаємося до експертної думки Андрія Длігача, директора Advanter Group, доктора економічних наук. Спасибі вам, пане Андрію.